На жаль, зараз ми бачимо, що це під черговою лічиною, що треба всіх нових. Ми бачимо, кого протягують в Центральну виборчу комісію. Ми бачимо пряме порушення конституційного принципу, коли, наприклад, від цілого ряду фракцій взагалі немає представлених кандидатів, ніякі консультації, принаймні з нашою фракцією «Батьківщина», не проводились стосовно членів ЦВК, тому ми не підемо на те, щоб порушувати Конституцію і закон про ЦВК, і голосувати за такий склад ЦВК ми не будемо.
А от деякі депутати кажуть, що під вас, під «Батьківщину», саме от заброньовано 12 місце членом ЦВК. Це правда? І кого ви саме пропонуєте?
Ви знаєте, я думаю, що це кажуть про кожну фракцію, яка на сьогоднішній день не отримала чомусь жодного місця в Центральній виборчій комісії. Хоча завжди за всю практику незалежної України при всіх режимах у нас була ситуація, коли кожна фракція пропорційно своєму представництву отримувала місце в Центральній виборчій комісії. І от ми вперше маємо історію, коли, наприклад, три фракції, принаймні наша, Радикальна партія, не отримала жодної пропозиції стосовно члена Центральної виборчої комісії, хоча вони своєчасно були подані. Тому мені невідомо про те, кому там тримають це місце. Ну і ви чудово розумієте, одна ситуація, коли проголосують 11 нових членів ЦВК, а потім це місце буде підвішене і фактично ніхто ні за кого не проголосує.
Ну, а може працювати ЦВК просто 11 членів? Це буде легітимно.
Ні, ну там же є старіші члени ЦВК, у яких не закінчився термін повноважень, тому це якраз можливо, але це неможливо в рамках того, що це є порушення самого конституційного принципу, а саме принципу погодження кандидатів з усіма фракціями, незалежно від того, де вони в більшості або не в більшості. Ну і відповідно консультації з цими фракціями.
А ви цікавилися цими кандидатурами, власне?
Ну, без сумніву, ми цікавилися, але розумієте, це кандидатури, які, на жаль, зараз будуть дотримуватись, перш за все, партійного принципу, а не принципу справедливості, дотримання законності в рамках тих виборів, які будуть відбуватися і зараз відбуваються в Україні. Ну, скажіть, будь ласка, чи можемо ми сподіватися на те, що тотальний масовий підкуп, який, наприклад, відбувався в відповідний час на Чернігівському окрузі, буде якимось чином оцінений тими, хто представляє на сьогоднішній день правлячу лише коаліцію? Тому я думаю, що тут якраз і є ті деталі, які дають можливість стверджувати, що, на жаль, представництво Центральної виборчої комісії політично заангажоване, але ніякого змісту не несе по тому, щоб вибори на кінець в країні відбувалися згідно з законом.
А от чи може бути це голосування завтра? Кажуть деякі депутати, що не домовились.
Без сумніву, це голосування на завтра готується, його перенесли з вівторка. Але це голосування, яке будуть забезпечувати фактично той же склад учасників: Народний фронт, Блок Петра Порошенка і олігархічні фракції.